Всім привіт! На зв'язку команда Шарків. Зробимо відеоогляд ринку і бачимо те, що крайнє, що відбулося, зняття цього мінімуму, і зараз на це ми можемо отримувати реакцію у вигляді того, що ціна може зростати. На денному таймфреймі особисто я очікую того, щоб сформували лонговий rejection блок і вже завтра від нього пробувати відчиняти лонг позиції. Якщо аналізувати крайній масив, а саме те, як ціна знижувалась, то тут нічого не було сформовано при падінні, тому ціні в майбутньому буде легше здійснити ріст, так як проблемних зон на цьому таймфреймі тут немає. На 4-годинному таймфреймі у нас вже присутня реакція у вигляді сформованого імбалансу у цій зоні. Також, ймовірно, відбудеться інверсія шортового імба, тому якщо це все відбудеться, то якраз на продовження цікаво буде розглядати лонг. Але особисто я очікую відкат і після тесту цього імба буду розглядати лонг. Ймовірно, це відбудеться завтра, так як завтра, скоріш за все, сформується rejection блок. На годинному таймфреймі, як так, тут вагомих подій немає. Ми потенційно сформуємо імп, якщо його сформують, то рух вгору може продовжитись, але тут я б його не розглядав. Плюс в моменті було знято лімітку короткострокову, на яку також може відбуватись реакція, і у нас основні ліміти знаходяться з обох сторін, але більш масивний пул знаходиться на 109 300, ну і вплоть до 110 300 він тягнеться, тому туди ми також можемо отримати ріст. Знизу також є один ліміт, досить такий масивний, та це вважається довгостроковою ліквідністю, тому не відкидаю варіант того, що ми і тут ще також можемо побувати. Але так як була отримана реакція, то після відкату хочеться розглянути лонг. Якщо дивитись графік домінації бітка, то ми бачимо те, що тут цей свінг був знятий, і зазвичай після зняття свінг максимумів ціна може, не ціна, а домінація може падати. Якщо це відбудеться, то ми можемо отримати перелив ліквідності із BTC в альт пари. Тому тут досить цікаво побачити це зниження в моменті і торгувати в лонг альту. Ось. Також, якщо глянути графік ефіру, він прийшов в область імбалансу, але мені не подобається те, що на цей свінг зовсім ніякої реакції не було. Виглядає так, що він хоче сходити нижче. Тобто, якщо б тут була моментальна реакція, появлення інструментів хоча б на денному таймфреймі, то тут можна було б лонгувати, але поки це робити ще зашвидко, на мою думку. На денному таймфреймі реакції немає, найближчою реакцією буде те, якщо сформують rejection блок, ну і від нього вже завтра захочеться лонгувати.
ось у цей імбаланс. Але все одно потенційний рух вгору не такий хороший, як хотілося б. На 4 годинці тут імбаланс вже є, тому локально можна навіть від нього буде глянути лонг. Але дуже важливо, щоб по домінації почалось падіння і ми побачили перелив ліквідності із BTC в альтпари. На графіку ефіру до бітка також відбулося зниження, яке ми очікували в область тижневого імбалансу, ну і звідси хотілося б бачити посилення позицій ефіру відносно бітка. Поки тригерів для цього немає. Тобто досить сильно шортово закрилась свічка, в лонг нічого немає, але тим не менше звідси, ймовірно, після мінімальної проторговки хочеться побачити вихід вгору, що ще раз підтвердить те, що у нас ліквідність переливається зараз в альту. Ось. Також, якщо глянути графік на біржі CME, 4-годинний таймфрейм, ми тут побачимо область гепу. Тому це якраз як таргет на найближчі дні, ймовірно, навіть таргет на сьогодні. Хочеться побачити <clears throat> ціну вище 103 тисяч, повне перекриття гепу. Ось тому тут поки такі таргети. На графіку загальної капіталізації відбулося зняття також свінг мінімума. Воно відбулося скоріше, ніж це відбувалось по бітку. Але мені не подобається те, як вона тут закріпилась. Якщо нам не вдасться сформувати контраргументи, тобто, для прикладу, це формування rejection блоку на тижневому таймфреймі після закриття цієї свічки, то це буде досить глобально погано виглядати. На денці тут крайній масив, так як по бітку, зараз глянемо, ні, тут був імбаланс, напевно, чи ні, ні, імбалансу не було, але потенційна реакція в лонг може відбутись. Тобто цей масив є досить слабким, тому хочеться побачити його швидке перекриття, зняття таргетів вище, ну і ріст загальної капіталізації ринку. І плюс дуже важливо, щоб цей потенційний ріст відбувався на падінні домінації. Так альті в моменті буде дуже, ну не дуже, але набагато легше. Якщо ріст відбудеться на рості домінації, то це для альти буде погано. Але якщо у нас тотал почне падати, а домінація із якихось причин тут не розвернеться та не піде нижче, то для альти це взагалі буде дуже погано. Тому цей тиждень, скоріш за все, буде багатий на ринкові ситуації, але потрібно бути дуже акуратним через те, що незрозуміло, що краще торгувати, мається на увазі альту чи BTC. Ось, на цьому огляд ринку закінчений. Всім дякую за перегляд.